Моя донька – мікс двох культур і релігій. Вона мусульманка і по мамі українка. В них дитина автоматично приймає релігію батька. Я не прийняла мусульманство, я не маю нічого проти мусульманства, допоки це не переходить межі, які особисто для мене неприпустимі. Ми вже обговорили це з моїм чоловіком. Він розуміє, що я іншої релігії, іншої культури, тому він поступається в цьому питанні. Вона знає, що папа молиться, вона знає, що папа ходить в мечеть. Ми декілька разів з нею ходили. У нас найгарніша мечеть, яку я бачила в житті.
Тобто, коли вона підросте, вона буде одягати хіджаб?
Це не обов'язково, тому що ми живемо в Україні. Дитину ми ні до чого не примушуємо, це була моя умова. Він розуміє, що я іншої релігії, іншої культури, і я не зможу з цим смиритися.
Це Софійкина кімната?
Так.
Вона спить сама?
Через війну я сплю з нею, зі своїм чоловіком, ми проводимо час разом, і потім я приходжу до неї. У нас немає укриття. Коли сильні вибухи, ми ховаємося в коридорі. Було таке, що я накривала її своїм тілом, тому що було дуже страшно.
Я сторонник того, щоб ніколи не спати з дитиною. Але ті умови, які у нас зараз в Україні, в цій ситуації я вважаю, що це нормально.
А що ти робиш, коли вона плаче, коли в неї істерика, як ти її вгамовуєш?
Коли в неї істерики, їх дуже багато, в неї криза 3 років. Я її навчила з самого раннього віку дихальним практикам, щоб вона в моменти істерик змогла себе врегулювати, заспокоїтися, вдихнути, видохнути. І так пару разів. І дитина дійсно повертається до реальності, і після того я в неї вже запитую, що сталося, я з тобою.
Я вважаю, що коли така дуже велика істерика, краще переключити дитину, чимось зайняти, можливо.